Вас турбує біль у спині? Якщо так, в цьому відео ви отримаєте чудові поради. Для початку ми розглянемо, чому виникає біль в спині, а саме в поперековому відділі. Окрім гриж міжхребцевих дисків, больові відчуття можуть виникати з трьох причин. Перша причина болю в спині – скорочені м'язи. Друга причина – слабкість м'язів. Третя – неправильна постава. М'язи схильні до слабкості. Це передній прямий м'яз живота, м'язи задньої поверхні стегна та сідничні м'язи. М'язи, які мають схильність до скорочення. Це м'язи випрямлячі хребта та м'язи згиначі стегна. При такому стані м'язів таз нахиляється вперед і з часом виникає такий стан, як поперековий гіперлордоз, що призводить до сильного навантаження на міжхребцеві диски. Також таке положення хребта може викликати біль та спазм м'язів у цій ділянці. Щоб допомогти вам вирішити ці проблеми, ми підготували три поради, які ви легко зможете виконати. Перша порада дуже проста. Просто виконуйте рухи, протилежні тим, які викликають біль у попереку. Замість нахилу тазу вперед, виконуйте нахил тазу назад. Щоб переконатися, що ви правильно виконуєте нахил, уявіть, що у вашому тазі є відро, та перемістіть його так, щоб ви вилили воду через спину. Ви можете коригувати вашу поставу у різних положеннях. В деяких положеннях це зробити важче, а в деяких легше. Та це допомагає вам тримати вашу поставу правильно. Друга порада – розтягувати вкорочені м'язи, які відповідають за надмірний нахил тазу вперед. Зробити це можна за допомогою розтягування м'язів тулуба в різних положеннях. Як ви бачите, дане положення усуває вигин хребта та розтягує м'язи випрямлячі хребта. Ще одна хороша вправа – це стартова розтяжка. Ось такими рухами намагаємося усунути вигин хребта, розтягуючи м'язи згиначі стегна. Виконуйте вправу на кожну ногу, щоб уникати дисбалансу. Щоб усунути тонус м'язів, ви можете використовувати ролик для спини або масажні м'ячики. Концепція цього методу проста – натиснути на напружені м'язи, щоб зняти тонус та покращити кровообіг в цій ділянці. І остання порада – зміцнення слабких м'язів. Виконуйте вправу сідничний міст. Вона є корисною на зміцнення м'язів задньої поверхні стегна та сідничних м'язів. Виконуючи вправу, слідкуйте за положенням хребта. Одна з найкращих вправ на зміцнення всіх м'язів – планка. Та важливо виконувати її правильно. Ви можете ускладнювати цю вправу додатковими рухами, але стежте за поставою вашого хребта. Остання вправа – підйом. Чергуйте обидві ноги між собою. Робіть плавні рухи та не забувайте нахиляти таз назад під час підйому. У більшості випадків біль у попереку можна зменшити, виконуючи необхідні вправи правильно. В цьому відео ви побачили найефективніше з них.